Друзі, привіт! Сьогодні я покажу, як під'єднати до бізнес-сторінки Фейсбуку бізнес-сторінку Instagram. Навіщо нам це потрібно? Якщо ви плануєте налаштовувати рекламу або чат-бота, це є бізнес-інструменти. І тому Мета прагне, щоб це було все дуже по-бізнесовому, так, і у вас були бізнес-сторінки. В Фейсбуці ми маємо тільки одну особисту сторінку. Ось вона так виглядає, але вона в мене не заповнена. І ви можете мати безліч бізнес-сторінок. Де їх знайти? Ось ми натискаємо на Facebook в лівій панелі. Нижче ми спускаємось, обираємо сторінки. Воно може змінюватись, але вам потрібно натиснути більше. Якщо ви не знайдете, ви тут обов'язково знайдете розділ сторінки. Натискаємо Створити сторінку. Так ви створите нову. Хочу показати, в мене вже є раз, два, три сторінки. Поки я знімала відео, я вже створила 3 сторінки. Тому, як я кажу, може бути безліч бізнес-сторінок. Зараз покажу, як створити. Це дуже просто. Натискаємо «Створити». Називаємо так, як вам зручно. Якщо у вас магазин, то краще назвою магазину, щоб ви розуміли, так, до якого бізнесу знаходиться. Якщо ви експерт, можете написати «Вікторія Реклама», наприклад. Категорію обираємо. Якщо магазин, ми пишемо «магазин». Можемо обрати тут навіть меблів, продуктовий, кондитерський, я думаю, одяг також є. Так, але в мене маркетинг, я обираю собі реклама. Реклама, реклама, маркетинг, так. Біографія. Зараз не обов'язково заповнювати, я пропускаю, але раджу вам, коли ви будете створювати бізнес-сторінку, її заповнити, тому що Facebook, якщо бачить більше інформації, фото на сторінці, він більше до вас довіряє вам. Далі, далі я пропускаю. Коли вже бізнес-сторінка у нас готова, нам потрібно під'єднати вашу бізнес-сторінку Instagram, бізнес-профіль. Якщо у вас не включений бізнес-профіль в Instagram, то треба це зробити, перш ніж під'єднати. Як це зробити? В мене є відео Reels, ви можете зайти до мого профілю і подивитися налаштування. Там теж дуже швидко. Якщо у вас вже є бізнес-профіль включений Instagram, то ми вже будемо під'єднати до бізнес-сторінки. Дивимось вправо, тут є у нас такий розділ «Керувати». Натискаємо. Далі переходимо в ліву панель, спускаємось нижче, шукаємо підключені облікові записи, натискаємо Instagram. Нас цікавить Instagram.
Переглянути, підключити обліковий запис, підключити, підтвердити, надаємо дозвіли. В мене вже я вийшла в сторінку Instagram, так, в цьому профілі. Якщо ви не заходили ще з комп'ютера, то вам буде віконечко, там, де потрібно буде вписати логін та пароль. Або якщо у вас вже ви заходили, то воно буде так, як в мене, вийти, як Вікторія Резерв. І він підключається. Все, підключено до Instagram виконано. Готово. Все. І тут вже ми бачимо наш бізнес-профіль Instagram. Дякую, друзі, за увагу. Ми підключили. І головне, ще одна вам моя порада: не забудьте вмикати двофакторну аутентифікацію в особистій сторінці, в бізнес-сторінці і в сторінці Instagram. Це також важливо. На це Facebook дуже ретельно дивиться. Дякую.